Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, я вас вітаю. І хочу сьогоднішній бій показати на Левандовському 60 ТП. Гарний камуфляж, і навіть сьогодні в рандомі цей танк дуже актуальний, можна грати, хоч і великий там КД, але танчик достойний. Не кажу, що я там краще за когось граю, але якщо правильно грати позиційно, то можна тащити бій. Стандартний роз'їзд у мене. Мій совзводний грає праву сторону. Попередити те, що в нас в команді 3 тяжа, а в команді противника 4, то ми не ліземо зараз на корабель, там, де має бути точка А, а граємо позиційно. Перший шот даю фугас, але розбивається він об ствол противника на ІСу 7. Чекаємо. Змій має проїхати, але поки я заряджав сердечники, все одно змія не пробив. Роздає барабан мій соклан цього ж самого змія. І тут вже просто в мені КД не дає дати йому тичку, тому кидаємо по СТшки. Трохи хевіку вдається відкотитись назад для перезарядки барабану, зайняти більш вигідну позицію. Так само я підтягуюсь під нього, аби на одній лінії можна було чекати тих, хто хоче роздамажити хевіка. Гуслю збиваю об'єкту 140-му, що не дає йому вкатити на мого соклана. І тут добирає хевік 140-го, але я бачу, що ХП йому вже не дозволить далі грати, тому видаю альфу на 750 грилю. І позиційно відходжу трохи назад, для того, щоб тримати всі танки противника на якійсь певній дистанції. Чим вона більша, тим інколи краще. Треба позиційно грати, дивитися, щоб з усіх сторін не могли вони вас оточити. Тому я обираю таку саму позицію. От всі 4 танка, вони в мене на одній лінії.
22-й улітає у нас з БК з поджогом по йоху в задню частину даємо йому ББшкою. Не стріляв фугасом, хоча, в принципі, можна було пробувати. Тут просто халявний фраг такий, і його не можна не забрати, тому що треба забирати стволи. Але ситуація така, що ми зараз були в перевазі, нас було троє, їх двоє, і наша СТшка відпала. Можна сказати, що він просто упоровся. Тут сам помиляюсь, тому що можна було правіше заїхати через той заїзд, тоді можна було простіше забрати 62-ку. І залишився б із 7. Але бачу, що із 7 відстрілявся, даю йому тичку. Не проходить у нас альфа, 584 заходить. Отримую шот. Доворачую башню, рикошет від 62-ки. І даю зрозуміти, що я виходжу на іншу позицію. А тут віртуха заходить в СА 7 і з 7 вилітає в ангар. Я розумію, що 62-ка має рвати дистанцію, тому, скоріш за все, він буде виїжджати. Переключаюсь на фугас, випадково юзаю сердечник. І тут віртуха <laughs> не проходить, на жаль. Було б епічно, звісно. Дає мені ще одну тичку 62-ка. Користуюсь ремкою попередньо, але в мене через сердечники немає ремки. І інколи це стає на заваді. Помиляється 62-ка, йому треба було їхати через позицію там, де має бути точка Б, рвати дистанцію, максимально уїжджати десь в поле, не знаю, і тягнути час. Але даю йому останній шот і відправляю його в ангар. Це перемога. І це знак класності майстер. 4858 дамагу, 3 фрага і заблокований дамаг 2240 одиниць. Стальна стіна, до речі. Ну, стальну стіну там не важко отримати. І на такий бій у нас приходиться 1111,5 тисяч кредитів. В принципі, це супер для такого бою на майстра. Друзі, дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Анонсую те, що в нас на каналі на 1000 підписчиках. Ми зробимо конкурс, розіграємо з вами голду. Який це буде конкурс, як він буде проходити, ближче до суті, ближче до діла, я повідомлю всіх бажаючих прийняти в ньому участь. Бажаю мирного неба, перемог. Всім пока!